Три роки і два місяці чекали. Важко пройшли. Сльози на очах. Радість, що нарешті вернувся. Їх привезли вже на територію України. Позвонив, що я в Україні.
З синьо-жовтими прапорами, кульками, з квітами та хлібом зустрічали звільненого з полону Сергія Лишенка. У селі Бірки на Кіровоградщині на нього чекали батьки та місцеві жителі. У полон військовий п'ятдесят шостої бригади потрапив під час оборони Маріуполя. Не бачили Сергія з дві тисячі двадцять другого. Після звільнення з дванадцятого червня він проходив реабілітацію, розповів батько.
Вживу не бачили, тільки по скайпу. Важко. Іздіваються. Всього було. Відеозв'язок дали півминути у лютому двадцять третього, да? І у двадцять четвертому п'ятнадцятого червня. О, до батьків обратився і все. Зо мною поводиться хорошо, а що ж він скаже погано.
Дуже всі довго його ждали, дуже його всі шукали. Ми всіх дзвонили, всіх спрашували, і все-таки він знайшовся.
Сергій Лишенко з дві тисячі одинадцятого по шістнадцятий служив у третьому полку спецпризначення, брав участь у антитерористичній операції у боях за Донецький аеропорт та в операції Об'єднаних сил.
У третьому полку п'ять років служив, о, потім у п'ятдесят шостий. Зо мною служив у п'ятдесят п'ятій автобаті. О, потім контракт кінчився, перевівся, поробив на железки год, а потім пішов в п'ятдесят шосту Маріуполь.
Про пережите у полоні Сергій поки говорити не хоче.
Два місяці пройшло чудово, лікують, гарно від, відносяться, всім забезпечені. А ці роки пройшли, ну, терпіли, терпіли, все. Нічого більше. Всім дякую за те, що зібралися, мені дуже приємно.
Повернення Сергія – велика радість для громади, каже староста Михайло Сергієнко. Чекають з війни і інших земляків.
Воювати пішли десь приблизно у нас більше тридцяти чоловік. У нас вже десять чоловік тільки загинуло. Зараз п'ять чоловік пропало безвісти. О, і це один живий повернувся з полону. Надіємося, що буде все добре.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.